Вітаю, любі друзі! Сьогодні у нас 8 лютого, і ми плавненько переходимо з шаленого тижня стартів у магічний кубик. Я змерзла, але треба починати. У магічному кубіку у нас має бути 6 процесів, 5 з яких я беру з тижня стартів, ось і по порядочку, і шостий я візьму свій джемперок. Але усе по порядку. І перший проєкт, який я беру, магічний кубик, це моя кофтинка, яку я в'яжу із бегонії. Так, бегонія, ось філейним в'язаннячком. Я вже поставила маркерочка, ось він, стільки я пров'язала. Кладемо її. Другий проєкт, дівчатка, теж філейне в'язаннячко, з яким я приймаю участь у Олени Козаченко. Я теж зі стартів нічого не в'язала більше. Ось ставимо маркерочка. Це другий процес. Причепили, ось стільки в мене зв'язано. В'яжу із віолету 280 метрів на 50 грамів. Це мій другий процес. Третій процес, дівчатка, теж нікуди не двигався. <laughs> Бідна, бідна собачка моя. Ну нічого, вона сидить в хаті, але в хаті у нас дуже холодно. Так, ось стільки я пров'язала. Тут мені на день роботи, але я ось такий лентяй, бо у мене зараз дуже важливе замовлення. Ставимо маркерочка ось туточки. І це третій проєкт у шаленому кубіку, у магічному кубіку. Це для собачки. Так, четвертий це саме кумедне, яке я в'яжу із 12 ниточок. Це мої шкарпеточки Діафільм. Теж вони зупинилися. О, Що тут? А, тут я вже поставила маркерочка. Ось тільки я пров'язала, і це буде четвертий процес у магічному кубіку. Це мої шкарпеточки. П'ятий процес, дівчатка, це моя каска, яку я вчуся робити. І це двосторонній жакард, який я вивчаю. Ось така ляля. Це моя буде шапочка. В'яжу я перший раз. З першого разу у мене все вийшло. Я все зрозуміла, як це робиться. Ось така гарнюнічка. <laughs> Це в мене буде. Спочатку це були овечки, потім це став леопард. Так, що тут у нас? Тут у нас вже стоїть маркерочок. Ось стільки пров'язано у мене, це початок ряду. Ось така красунечка. І це п'ятий проєкт. П'ятий. І останній, шостий проєкт, який я беру, є в мене ось таке почате чудо. Це букле, дуже гарне, але в мене <laughs> багато джемперів, платтів в'язаних, тому воно лежить і ніяк не продвигається. Ось, беру з собою шостим номером оцей джемперок гарнюній. І так, де ж воно тут щось вам показати, де воно закінчилося? Так, опа, а нема, а нема. Так, візьмемо звідси. Усі початочки будуть у нас красним маркерочком. Ось тут прицеплюю, ось прицеплюю красний маркерочок, і це буде процес номер 6. Ось така краса. Неописуема краса. Вот. Так, це процес номер 6. І на сьогодні нам випали номерочки. Оленочка нам кинула номер 1 і номер 3. Я буду в'язати свою кофтинку під номером 1. Де вона? Ось, оце я буду в'язати під номером 1. В'язати ми будемо 8, 9, 10, 11 і 12 5 днів. 13-го у нас буде день тиші, і 14-го ми підведемо підсумки. Пішли працювати.
Усього нам самого гарного. Ой, яка книжечка гарна. Ну, все мені в ній подобається, все хочеться зв'язати. Де б часу взяти. Усім удачі!
Вітаю вас з початком магічного кубіку і давайте дізнаємося, які ж цифри нам випадуть на 8 лютого. Отже, у нас процес номер 1 і номер 3. Бажаю успіху!
І так ми підводимо підсумки нашого першого дня магічного кубіку. Сьогодні у нас 9, другий день магічного кубіку. За перший день мого в'язаннячка мені вдалося вив'язати. Зараз в'яжу я ось таку кофтиночку собі, експериментую з гачками, зі стовпчиками. Зараз я вам скажу, скільки я вив'язала. Так, вив'язала я, дівчатка, ровно 17 сантиметрів за учора. Ось така у мене виходить штукенція. Я вже дійшла до серединки, до талії. В'яжу я знизу вгору. Ось тут у мене малюночок отакий буде. Ось, що я тут наекспериментувала, що вам хочу сказати. Внизу у мене є, так, в'яжу я з оцієї ниточки, це бігонія. Ниточка, ну, десь 400 грам на 100 метрів, 169 на 50, ну, десь 400 грам буде, да, так. Вона товстовата для гачка, але спицями я не хочу її в'язати, в мене сил не хватить. <laughs> Гачок тут написаний 3,5, але я в'язала спочатку гачком двічкою, потім перейшла на гачок 1,5, і зараз я в'яжу гачком 1,3, зовсім тоненьким. Навіщо це я роблю, я не знаю. Ось 1,3 гачечок такий. Але мені подобається. Полотно таке цупкеньке-цупкеньке. Я його відредагую <laughs> потім. Це в мене спинка, це буде така тунічка, яка буде накидуватися просто, вона не буде навіть застібки ніякі мати. Але мені подобається, що вона ось така, не висить, ні та сама, не розхлябана. Це вже другий ось хвістик. Я спеціально його ставила. Почався другий моточок, у мене їх 9, мені хватить, вистачить на тунічку. Ось. І це наш перший проект магічного кубіка. На сьогодні, на 9 число, Олена кинула нам кубички 5 і 6.
Отже, давайте визначимось з процесами на другий день магічного кубіка. І це у нас номер 5 і номер 6. Всім бажаю успіху!
Під цими номерами у мене шапочка жакардом і ковтинка моя. Ковтинку в'язати не будемо, беремо шапочку. Шапочка в мене теж експериментальна. Я люблю експериментувати. Це заставляє мій мозок працювати, відволікатися, дуже відволікатися. І я не в'яжу маленькі речі, тому що я в'яжу на замовлення великі речі. Оце моя перша, <laughs> як вам сказати, набор Джуді. Перший раз я його набирала. Ось так вийшло. Мені подобається. Весь час я на нього дивилася і думала, нафіг він нужен. Резиночку набрав та й пішов. Але це дуже красива річ. І ось я вирішила навчитися двосторонньому жакарду. Місто, <laughs> як у Даші Масієнка, я не буду в'язати, а може колись і буду. Але поки я в'яжу ось такими цяточками. В'яжу я із Alize Сімлі і Кідмахеру. Ось таке волохатеньке воно з однієї сторони, і ось така сіренька ниточка такого ж, та сама товщини такої ж з цієї сторони. Ось у мене стоїть маркерочок, скільки в мене пров'язано, і поїхали працювати, в'язати таку красу. І все у нас вийде, і все буде Україна.
Всіх вітаю! Пропоную дізнатися, які ж процеси нам обере кубік на завтра, на третій день нашої гри. І це у нас дубль 5.
Сьогодні у нас 10 лютого, у магічному кубіку третій день, і сьогодні у нас вибір без вибору. І під цифрою 5 в мене знов моя шапулька, яку я в'язала учора. За вчорашній день я пров'язала, зараз вам покажу, ось таку красу. І що у мене тут вийшло? Так, вийшло в мене, дівчатка, 5 сантиметрів. Пров'язала я 5 сантиметрів. Ось така красопеточка. І сьогодні ми її будемо продовжувати в'язати.
Вітаю! Пропоную вам дізнатися номери процесів на завтра, на 11 лютого, на четвертий день магічного кубіка. І це у нас цифри 4 і 5.
И снова доброе утро. Сегодня у нас 11 лютого. І Оленочка за волею долі знову кинула кубичок номер 5, під яким у мене моя шапулька. Ось стільки я зв'язала своєї шапочки. Ось така вона у мене 15, де ось звідсіля я починала. Зараз я трошечки пов'яжу, це буде останній рядочок. І буду вчитися закривати макушку у подвійному жакарді. Я пров'язала 17 сантиметрів, може трошки більше. О, 18 сантиметрів. Я вважаю, що цього достатньо для висоти шапочки. Зараз я закінчу останній рядочок і буду шапочку закривати. Саме важливо, коли вив'язуємо якийсь малюнок, обидві ниточки, і біла, і сіра, повинні бути всередині в'язання, всередині. Якщо у мене є одна помилочка, якщо вони вийдуть на ту сторону або на цю сторону, то буде протяжечка, її буде видно. У мене є одна помилка, але я вже її не виправляла. Ось. І вся суть подвійного жакарду. І також ми вив'язуємо Любий малюнок, який ми придумали, будь то місто, будь то село, будь то квіточка. У мене ось цяточки, тому що я в'яжу перший раз, тренуюся. Шапки я й не ношу, але нехай буде. І ось так, завдяки магічному кубіку за 3 дня на цифру 5 в мене вийде ось така двокольорова шапулька, яка у мене приймає участь у кольоровому, різнокольоровому або кольоровому році. Є таке СП, яке в нас буде тривати цілий рік. І у грудні у нас випало два кольори в'язати. Ось буде в мене готова робота, дівчатка. Закінчуємо. Я вже не буду показувати, як я буду там рахувати і закінчувати. Як закривати макушку шапочки, всі знають. Ось. Потім я ще, ось бачите, тут дві чорненькі, а нам головне, щоб у нас була одна виворотня, одна лицьова. Ось тут нам треба зробити біленьку. Ми беремо, ось вона у нас всерединці, ми беремо її і пров'язуємо цю сіреньку біленькою. А цю біленьку ось пров'язуємо виворотньою сіренькою. І цю пров'язуємо біленькою, тому що нам треба, щоб було біленьке. А цю пров'язуємо сіренькою. Ось так, виворотньою. І усе. Далі у нас усе вже йде як по маслу. Одна біленька, одна сіренька. І це увесь принцип двостороннього жакарду. Нічого важкого тут немає. Просто треба бути дуже уважним. Яким би кольором ви не в'язали, ось тут 5 лицьових сірих, то з цього боку повинні бути 5 лицьових білих. Оце головне не заплутатися. Тому в'яжемо, закінчуємо шапульку, і остався нам один день у кубичку.
Я вас вітаю! Давайте ж подивимось, які процеси нам оберуть наші магічні кубики на п'ятий день нашої гри.
І це цифри 2 і 3. Бажаю всім успіху!
І знову ми в магічному кубіку. Сьогодні у нас 12. І на сьогодні нам Оленочка кинула кубички номер 2 і номер 3. За вчорашній день, за четвертий, я дов'язала свою шапку. Ось таку шапульку двойним жакардом.
Снег идет, снег идет. Ала.
Потім я їй пришью ось такі гарненькі піптики на маківочку. З сіренької сторони біленьку, а з біленької ось таку сіреньку. І буде в мене така гарнюня. Під номером 2 у мене заявлена фіраночка така. А під номером 3 у мене одежка для собачки. І ми будемо в'язати собачу жилетку. Тому починаємо. Кофтинка собачці готова. Залишилося зробити їй рукава. Зараз ми закриємо. Ось така вона. Зараз ми тут трошечки закриємо. Ось така мохната космата. Закриваю я воротниковими петлями, щоб нічого ніде не давило. Взяла таку м'якеньку пряжу на обв'язочку. Воротникові петлі це ось так. Резиночка 1 на 1. Лицеву петлю закриваємо на себе, пров'язуємо лицевою, протягуємо її через петлю і ще через одну.
Ось так. Виворотню петлю в'яжемо від себе, ну, як звичайно, пров'язуємо виворотнє, протягуємо через накид і через петлю, яка на спиці. Я гачком закриваю, мені гачком швидше. Ось так. Накид до себе, лицева, протягуємо її через накид, гачком це краще робити, і протягуємо її ще раз через петлю на гачку. Виворотня петля, робимо накид від себе, пров'язуємо виворотню, протягуємо її через накид, підтягуємо, якщо треба, і протягуємо через петлю на гачку. Сказати, що вона дуже еластична, не можу, коли закриваєш голкою, еластичніше. Ну і ця така слабенька. Ось така. Ось така. Тут бавовна з вовною, тому резиночка не дуже гарна, але м'якенька така. Ось зараз я тут закрию і буду в'язати рукави. І все. І на цьому магічний кубик наш закінчився. Завтра зроблю звітик по всьому. Шапка моя вже висохла, гарнюнька получилася. Може, вдасться зробити фоточку на собачці, якщо дов'яжу. Так що до завтра. Ну, ось і закінчився наш тиждень з магічним кубиком. 5 днів ми в'язали по кубичкам, які нам кидала Оленочка. Перший день я вибрала цифру 1, в'язала свою кофтинку, пров'язала я 17 сантиметрів, ось стільки.
Ось така у мене вже запчастинка, це спинка моєї тунічки. В'яжу я її із ось такої бавовни. Це бігонія 169 метрів на 50 грамів. В'яжу гачечком 1,3. Експериментую. Маленький для цієї пряжі, але мені подобається, як вона щільненько стоїть. Потім 3 дня підряд Оленка нам кидала кубочка, де випадала циферка 5, і я зв'язала ось таку шапочку, яка у мене була розпочата під номером 5. В'язала я її подвійним жакардом. У мене є фоточки, кусочки відео. Ось така шапулечка. З цієї сторони вона волохатенька, колюченька. Це махер і алізе ангора сімлі. Ось це подвійний жакард. З іншої сторони вона ось така, ось такенька, теж пухнастенька, гарнюсенька, з такою маківкою. Ось така маківка гарненька вийшла. Проблем ніяких у мене не склалося з подвійним жакардом. Головне – це увага. І все, можна вив'язати любой візерунок, малюнок, все, що хочеш. Шапочку я вже сьогодні надівала, вона майже по сніжку бігала. Ось така красунечка вив'язалася у мене за 3 дні кубиком. І на 5-й день у нас випав кубичок, в якому я в'язала кофтинку собачці, яка в мене вже давно лежала. І ось я її учора зв'язала. Ось така кофтиночка. А, та я не сказала розміри. Ну, зараз я скажу розміри кофтиночки. Вона у мене вийшла 30 сантиметрів на 20 сантиметрів. О, на такого пупсика. Ну, там пупсик такий є. Якщо буде можливість його сфоткати, я сфоткаю. Зараз я підкажу розміри своєї шапочки. Вон у мене 54 розмір. Вона на мене вільненько сидить. Так, по ширині вона 48 сантиметрів і у довжину 20. Вона дуже гарно тягнеться, дуже гарно розтягується, тому що в'язала я її слабенько, так як тренувалася. Ну ось і все. Гарна була гра. Дякую Оленці, дякую усім дівчаткам, учасницям проєкту. Бажаю усім мирного неба, удачі, натхнення і всього самого-самого найкращого. До зустрічі!